Денис, що та запись вже почалась. Я без нічого буду. Так, я, я не заходив, напевно, з двадцять третього року сюди. Я з двадцять третього року сюди не заходив. <laughs> О, дерево впало. Поняв. Я побачу якогось їжачка чи щось таке. Скреч, я знаю одного ютубера, ютубера, який дуже сильно скотився. Такий скреч ютубер. Скотився дуже сильно. Ну це що за штучка? <laughs> Понятно. Шкаф. <laughs> З нас вообще-то діти смотрять, дивляться. Хоча в мене відео стоїть, типа, ні, це відео, типа, не для дітей, але це чисто для переглядів. Ай! Больно! Помогите! <laughs> Це гібридін, конечно. О, hello. О, I'm glad you found this place. <laughs> Looks like you didn't make uh, it too far touch. So. Якщо чесно, то я з двадцять третього року, напевно, не заходив. Коли ще, то есть я навіть не заходив в обнову, там двісті дверей додали. Да, але мене тут ще говорить мені щось. Так, again. Ми пройшли двісті метрів. Денис, нас... Денис, нас діти смотрять. Денис, погані слова не дивитися, я не хочу, щоб мені авторські права прийшли. У мене так вже декілька авторських прав є, і то від музики просто якоїсь. Ось така от день получається все. Спідранім. У мене вже декілька є авторських прав на, де- на якихось відео. Може просто стояти краще. Отак не робити, як я зараз.
Не знаю. Пошли. Ну да, раніше ми починали десь в готелі, десь нам було ключик взяти, щоб відкрити замок, а тепер ми десь е, в саду. Садовники ми тепер. двадцять чотири години садовником. <laughs> Денис, нас вообще-то, на, ми на Ютубі вообще-то. DIRIX, ми на Ютубі. Не, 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 намёки такі робити не треба. Де- Оцей ось о дрібідінь, якщо що говорить, то про звичайну травичку, отаку от. Отаку, отаку, як нас тут на землі, якщо що він говорить про, про звичайну. Він говорить не про ту травичку, про яку ви подумали, це ось ця звичайна травичка. І просто її в костер закинув і спалив. Не подумайте нічого поганого. <laughs> Да. Денис, дай мені пістолет. Денис, дай пістолет, пожалуйста. <laughs> Денис, дай пістолет, пожалуйста. <laughs> Чому нету пестика? Хоча, напевно, краще тобі. Ми ж по траві ходимо. Ну, напевно, краще тобі пестик брати, як- якщо у тебе шістдесят годин в КС. Так було заплановано. Ми нібито перед цим не були сліпі. <laughs> У мене шістсот п'ятдесят монеток. А выхода нет. Выход в могиле. Зараз вообще-то український зуб. Да дай автомат, пожалуйста. Я его расстреляю. <laughs> РПГ тоже подойдет. Я его расстреляю и даже не пощажу. А я не помню, хто такий. А я вже не. А я не помню, хто такий сік. Я вже і сік хто такий не помню. А, то чорний, який бігає за тобою. Та й на мене вже подивився косо один раз. <laughs> Типа він перший раз показав, ще раз наступиш, я тобі зроблю агараджуга. А як бігати?
Пішочком. <gasps> Золото. <laughs> Вниз убігаємо. А він швидше ігрока бігає чи ні? Ой. Нам зараз тоді Агараджуга зараз буде. Аджик. На... Нас зараз з нас роблять аджицький супчик. Та блін. Біля мене мухи літають. Здається, він не біля них, а в них. А як оце кейс відкрити? Ну так, останнього більше його, походу. <laughs> Денис, це не шучи краще. Знаю я одного Василія. Якщо що, він мене заставив знімати в Roblox Doors. Я хотів Hello Neighbor зняти для вас, а він мене заставив в Roblox Doors. Спасите. Спасите, пожалуйста. Підпишитесь на канал, ви спасете мене. Раш? Де Раш? Я заліз. Страшно. <laughs> Дин, закривай вікна. Вікна закривай. Виключай всі телеки. Все, можна вилазити. Як говорила бабушка, треба закривати вікна і виключати все в домі. Без, <laughs> без пістолета ми ніхто. А з пістолетами ми опасненькі, дяденьки. Ворона, йди звідси. До Василія не буде? Хорошо. Мгм. Ти не закривай вікна, виключай комп'ютер. Каравая молодія.
Ну, смішно, якщо вона зараз до мене прилетить в реальному житті. А тоді є сік і цей статуя ще є, чи їх убрали? Яка у бібліотеці була? Да. Ну, це який без голови з ротом, в нього замість лиця ротик. Блін. Надо було раніше проходити ігру. На рекорд вісімдесят три дня. Ключик. О, ще один ключик. Ну, ще такий самий ключик, десь на мою руку. А що я зараз куди тобі засуну? Думаєш, я знаю. Я цю гру два роки не грав, а може більше. Ти пам'ятаєш, коли ми останній раз заходили в неї? Ого, там Денс робить. Денис, знаєш? Я, напевно, після Джихондоя в Форсакені буду качати Джейсона, бо що його скоро уберуть. Скоро Джейсона уберуть в Форсакені. Ну, через місяць-два десь. Буде не Джейсон, а слешер якийсь. Я не хочу слешер, я ще Джейсона на до шостого рівня не викачав. Не знаю. <laughs> А що робити? Не дивись на мене, я тебе боюсь. Ти страшний і старий. І воняєш е, самогоном. Закрий двері, він самогоном воняє, зараз запахне сюди. В нього що там, е, сет хом стоїть? <laughs> Алкаш маленький. Ямка якась. Не що за ямка?
Я розумію, ну виглядає страшно. О, тварь! Сюди йди. Схоже на старого скреча. Але тільки його тепер треба не тикати або не дивитись на нього. Я не пам'ятаю, що там вже треба робити. О, пещера. Все, тепер нас він тут з'їсть. О, лампа. Пошли. Drop item. На X. Ай! А, я наступив цю штуку, я не побачу. Помогите. Надіюсь, надіюсь, мене мишка не розрядиться. А, там трави нема. А. <laughs> Травичка. Плохой дяденька. Підписники, підпишіться, щоб допомогти мені. А, в мене мишка розрядилась. Подожди, Денис, я тут постою немножко. А, ні, подожди, що мене залагало? Мене залагало просто. Не чуєш, мене просто залагало. Ні, мене не залагало, я просто. А, ні, все, я можу рухатись. <laughs> Я мишку подожди, я на мишку на зарядку просто поставив, подожди немножко. Я мишку на зарядку поставив. Він там поморгав декілька разів, я бачив. Що ти мене дивишся? Зараз тобі хлібало розб'ю. Заходь, Денис. <laughs> Василій. О, подожди, у нього ключі є, я їх не можу. Він з тобою щось робить, Денис. На записі потім подивишся. А, він тебе мішочок за... засунув. Що ти на мене дивишся? Тун-тун-тун-тун-тун. Я в домик.
Ага, да. Біжим. А я можу якось воскресити потім чи ні? У мене є щипці. Я я йому кастрацію зроблю потім. А я воскресю якось чи ні? Почему? А це що таке? Відкривайтесь. Зараз вийду просто, leave нажму. Півтора, півтора кілометра. <laughs> Стік по-новому. А тут я не найду ніде пістолетик, ні, не найду пестик. <laughs> Той. А, жива дерев'яшка. <laughs> Огурец якийсь. Нет! Помогите! Я не знаю, куди даже бігти. А бігти даже не знаю. Сюда. Ломаем двери. Сюда. А, помогите! Мне страшно. А, а, я так говно попався. Нет! Хлебало мені. Ай, больно вообще-то. Собі попробуй по голові вдарити. А цю штуку не побачив. Да, да, мені, мені все одно на це все. Давайте. Інстол якийсь. <laughs> Є вісімнадцять хвилин ігри майже в ігру. <laughs> Ну, якби ти на травичку наступив, коли він був близько, ми б, може, пройшли б. А було подождати, поки воно ще повністю йде. Ворон, іди звідси, ви мені не подобаєтесь. О, деньги. Дайте королю пройти. Не ти знав, що в мене в п'ятого серпня було триста тридцять підписок, ти знав? Не хочу нікого ждати. Я, я, сил, я сильний і независимый. Жирабас. Та куди йти тепер? Ай! Больно. Де я ще навіть не дивлюсь на пол? Тварь маленькая.
Ей, я не хочу ходити. Ти краще знаєш, як грати. От тварь фіг побачиш. Всі бінти. Є бінт. А ми тут ще не були в канаві якійсь. Ми по канаві ще не гуляли, нібито. Картина. Фейс якийсь. А ти де? А якщо, а якщо серйозно дати? О, дяденька. Зло дядя. Василя. Василій, ну ми не будемо на тра... Василій, і я тебе не просив. Що ти на мене дивишся? Тебе боїшся взагалі-то. Він страшний старий якийсь. Ой. Я в шкаф. Мені в шкафу нормально. Тільки за сво- свого шкафу мене випусти. Тільки свого шкафу мене можеш випустити? М, Пепер стоки. <laughs> Пепер стоки, до речі. О. <laughs> Ховаюсь. Страшно. А я хоч за старих хтось залишилося старі за старою моделькою, хоч хтось залишився? Дорс дві тисячі двадцять три. Страшна гра. Дорс дві тисячі двадцять п'ять. Гра страшного садовника. <laughs> дві тисячі п'ятдесят метрів. О! Підставляй попку, зараз буду палити тебе.
Відкрийся. Бочком, бочком, бочком. Надо приходити. Убігає. У мене один. Як? Не работает. А зажигалка работает. Прячусь. Ще ні. А я залізти тепер не можу. Ні, пустіть шкаф. Але я теж якось пос- в останній момент заліз. Мене просто не хотіло в шкаф пускати. Просто якийсь cooldown є. Просто cooldown є. Побіжали, побіжали. Я, я... М. А що мені ніхто не зробить агараджуку? Ну, подождіть. А, ні. А ти де? А, ну, приблизно бачу, куди, приблизно куди ти міг піти. О, що йти? Ого, тут ниточка, конечно. Посади його додому. Колюча штука. Мгм. Може, у цього діда є? Вижу на садовник. Має бути. Ну, з тебе є ключ, ні? Тебе є ключ? О. Я теж взяв один. У мене тепер два. Мені подає для кожного свої, типа, в тебе своїх три, у мене своїх два. Я один пропустив, походу. Бочком, бочком. Ключ. Віть.
Я зажигалку кинув в костер. Денис, тут прикольно, баканьки. Там страшно. Ого, страшна штука. Ого, це мене екран трясеться. <laughs> Ну ладно. А з туалета вийде дід. Ай! Да я, я заколебався вже ці штуки попадатись. Ну, вийшов дід. Туалетна бумага ще є. Десь треба було взяти, поки двері були відкриті. А то в мене закінчилось просто. Я не знаю, для кого я це шутю, якщо мене ніхто не дивиться. Я не знаю, для кого я це шучу, якщо мене ніхто не дивиться. На, на вчорашньому відео на одному ноль переглядів, на іншому один перегляд. <laughs> Э, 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 э. Нет. Я не запихнули. Та там просто. Ну це походу так, якщо він виліз з води, то все, це вже гарантовано можеш вилівати. Виходимо. Що, на відео закінчувати чи що? От одно відео дві ігри, це якось странно. Тільки якось треба буде отдельне відео вже робити. Ой. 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 Ну що, на цьому пока. <laughs> Наверное. Все, давайте.